Секцію із самооборони для дітей організували в Івано-Франківську. На заняттях школярів вчать мистецтву тхеквондо. А все для того, аби учні могли захистити себе. Детальніше про це Кирил Верязкін розкаже.
Це перше заняття із самооборони цьогоріч. Провели його у межах літньої школи на базі Івано-Франківського ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика.
Самооборона і самозахист, бо це все-таки зараз дуже важливо, особливо в теперішній час. Не приведи Господи, потрібно буде себе захистити. І третє – це фізичний розвиток, сила, енергія і так далі. Позитивний настрій на цілий день.
Заняття мають на меті навчити дітей захищатися голіруч, використовуючи прийоми тхеквондо – корейського бойового мистецтва.
Так, постаїть питання іменно самооборони в плані голими руками і ногами. Удари ногами, переміщення, удари руками і так далі, ухили, пірнання і, і тому подібне.
В одній групі працюють як новачки, так і досвідчені діти різних вікових категорій. Разом хлопці та дівчата. Троє з восьми школярів нині тут уперше.
Можна як з нуля починати, не маючи ніякої бази там, фізичного розвитку, так само, як займаючись там вже чимось десь колись давно. Отака історія у нас.
Бо я хотіла побачити, що це таке тхеквондо. Мені найбільше подобається робити шпагат і мостик.
Записала тато. Е, ну, хотів на тренування я для фізичної форми та самоконтролю.
Кожне заняття ділиться на три частини. Перше – це розтяжка та розминка, переважно у форматі ігор. Друга – основна частина заняття. Тут діти відпрацьовують удари та прийоми захисту. Фінальною є заминка. Мати одного із хлопчиків каже, такі заняття розвивають фізично та допомагають дітям краще соціалізуватися.
Мотивація, щоб він був, можливо, більш самостійний, більш впевнений, десь колись міг за себе постояти. Була його ініціатива, пішли однокласники, він, напевно, за компанію. Тому що в школі, ну, тобто це все поряд, дуже зручно.
Триватимуть заняття із самооборони у літній школі до чотирнадцятого липня тричі на тиждень.